Кошенята, попліткуємо, говоримо про те, як Раміна не розуміє українців. Бадоєв, «Довга доба». Перемога України на Євробаченні 2024. Олена Кравець і 95-й квартал. Непотрібний отой. Мочте зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Отже, сьогоднішній випуск ми з вами розпочнемо з Раміни Есхакзай, людина, яка в мене викликає інколи однозначно категоричні відчуття, з іншого боку, неоднозначні, але в сьогоднішньому випуску буде момент, коли я хочу підтримати Раміну в одному напрямку, в одному питанні, а в іншому просто мене люто бомбить. Ось що таке для мене Раміна Есхакзай. Але давайте розпочнемо з того, що мене особисто дратує. От мене. Пише Раміна в сторіс: «Я нас не розумію. Люди, агов, ви не експерти, тим паче у військовій справі. Я теж не експерт. До чого срач? Єдине важливе питання – зберегти людське життя, закінчити війну. Давайте генерувати ідеї, а не срачі. Люблю вас. Голубіца міра. З одного боку, безумовно, усі хочуть, аби закінчилася війна. Безумовно, хочеться, аби збереглися людські життя, тому що дуже багато наших воїнів, наших героїв, наших героїнь загинуло. І не хочеться, щоб люди гинули далі. Але, Раміно, дивись, яка ситуація. Коли звільняють Залужного, нам це подають під іншим соусом, звичайно, що під іншим. І обурення людей, воно логічне, воно адекватне, воно правильне, як на мене. Тому що Залужний для більшості українців – це острівець стабільності. Без нього все просто сипеться. Знаєте, це як ефект доміно. Ось так це сприймають українці. І якщо вже звільняють Залужного, от я запитав, давайте так, щоб не ходити довкола, бо не всі підписані на наш телеграм. До речі, хто не підписаний, долучайтеся, там стільки цікавого, ви навіть не уявляєте. Давайте я вам зараз зачитаю. Я теж не військовий експерт, і я не можу коментувати звільнення Залужного, тому що я взагалі нічого не знаю про військову справу, від слова зовсім. Але я звернувся до військового, який воює з 2014 року. Залужний дуже крутий. По ньому видно, що він турбується і про Україну, і про українців, має чудовий погляд на ситуацію і розуміння, що відбувається. За його керівництва ми доволі швидко відбились на півночі і змогли викинути москалів за Дніпро, плюс чудова операція в Харківській області, де змогли розбити і відкинути доволі потужні сили ворога. Як на мене, певно, краща операція в цій війні. Єдиний мінус – це літня операція на півдні, яка була явно запізнілою і пробувати втілити її в життя потреби, певно, не було. Тобто особливих претензій до нього бути не може.
Він в найтяжчий період війни чудово себе проявив. Єдина ложка дьогтю – це операція на півдні. Він вірний і розумний генерал. Певно, в усьому війську не знайдеш того, хто думає про нього негативно. За таких умов не розумію навіть теоретичної потреби його змінювати. При тому, що зараз не найлегший період і заміна керівництва може дестабілізувати фронт. З іншого боку, Сирський. На щастя, не найгірша кандидатура, знаю багато людей, хто щиро його поважає. Але мені здається, що він більше схильний до ризиків, а за теперішньої ситуації не впевнений, що це виграшна стратегія. Він причетний до блискучої операції в Харківській області і до неоднозначної, як на мене, операції з оборони Бахмута. В будь-якому випадку ці зміни швидше спроба Зеленського піти ва-банк. Тільки він забув, що ставка – це доля держави і мільйонів українців. Найближчі півроку покажуть, що вийшло з подібних змін, але поки виглядає, що амбіції влади переважили здоровий глузд, а ми всі, зважаючи на обставини, стали заручниками неоднозначних і доволі ризикованих рішень політичного керівництва. Це коментує військовий, людина, яка дотична, людина, яка безпосередньо в цьому живе. І коли Раміна каже: я вас не розумію, в чому обурення, а Раміно, ми маємо право на свою думку, ми маємо право на це обурення. Якщо звільняють Залужного, ми хочемо знати, чому його звільняють. А Нью-Йорк сам себе не оплатить, правда, Раміно? 2024 рік для Раміни Есхакзай – це «Зірка народилася». Пам'ятаєте фільм з Леді Гагою? Ось це той випадок, коли нарешті зірка народжується, нарешті Раміна в тому статусі, про який вона мріяла все своє життя. Але наскільки він буде довготривалим, досить велике запитання. Єдине, з чим я погоджуюсь і в чому я хочу тебе підтримати, в подкасті Волошина Раміна зізналася, що може всиновити дитину. Не хочу народжувати дітей, але я готова всиновити дитину старшу, 5-6 років. Я не вважаю, що мої гени краще за інших. Всі діти однакові. Якщо я почну стосунки з людиною, у якої є дитина, для мене це теж добре, додала блогерка. Ось тут, Раміно, молодчинка. Ти об'єктивно дивишся на стан речей. Ти об'єктивно розумієш в своєму житті, що ти не готова народжувати і не хочеш. І ти не намагаєшся якось загравати, брехати, вдягати ось цю маску посмішки, а ти говориш як є, йдучи проти суспільного сприйняття. Ось в цьому контексті я хочу підтримати Раміну, тому що в нашій країні десятки тисяч дітей залишилися без батьків через війну. І ці дітки потребують уваги, ці дітки потребують піклування та любові. Тому тут, Раміно, я з тобою. Але там, де ти починаєш висловлюватись щодо політики, Ох. Тому що все сказане тобою буде працювати проти тебе. І я думаю, ти це вже плюс-мінус розумієш. А можливо і ні. Можливо, як то кажуть, Бога вхопила за бороду і думає, що тепер вона на п'єдесталі. Ну, подивимось, час покаже, не можна загадувати. Друзі, що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. І на тему діток хочу запитати, серед наших підписників, можливо, є ті, хто всиновили дітей до повномасштабного чи вже в період, з якими проблемами ви зіштовхнулися під час оформлення опікунства, як вам вдається інтегрувати цих діток в свою сім'ю, в своє життя? Давайте поспілкуємось в коментарях. А з вас обов'язково вподобайка, підписка, знову ж таки, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Ну і звичайно, мій Telegram-канал теж підписуємось, посилання в описі та в закріплених. Хочете долучитися до підтримки нашої спільноти, задонатити, буду теж вдячний. Все під цим відео. 9 лютого в торгівельному центрі «Гулівер» Алан Бадоєв презентував документальну стрічку «Довга доба». Фільм, який він готував увесь рік, так довго монтували, так довго формували основу цього фільму. Настільки важливо мати такі документальні стрічки, адже це є фіксацією російських злочинів, це раз. По-друге, це те, що карбує в нашій історії, в нашій свідомості, і те, що повинно залишитися з нами назавжди. Тому що як тільки но ми допустимо навіть думку, що потрібно пробачити росіян, або там була винна влада, але непрості люди. Ні-ні-ні-ні-ні, друзі. Як тільки но ми допустимо ось цей наратив в свою голову, чекайте нової війни. Зараз хочу вам показати невеличку вирізку з заходу, аби ви занурились в атмосферу дійства.
По-перше, дуже хочу вам сказати дякую за те, що ви тут, за те, що ви приєдналися, за те, що сьогодні ви зможете з нами розділити нашу історію, нашу з вами історію, сучасну історію України. Коли ми створювали цей фільм, ми бажали зробити таку капсулу часу. Капсулу часу, яка б розповіла про ті події і ті хвилини, які ми з вами переживаємо. І знаєте, в мене є діти, вони вже давно-давно живуть в Італії, 6 років, і коли мені донька кожного дня казала і дзвонила і казала: "Батько, як ти?" Я сказав: "Норм, але скоро я тобі покажу як".
Тобто для мене цей фільм – це вислов для моїх дітей, може для ваших дітей, може для наших нащадків, може для тих людей, котрі навіть не уявляють, як і ми колись не уявляли, що таке війна. Трошки хвилююсь, <laughs> дуже хвилююсь. Хочу сюди запросити команду. А команда для мене це наші герої, а їх було без перебільшення 12 тисяч українців, котрі відгукнулись на призив ділитись своїми матеріалами з гаджетів. Тому зараз хочу позвати нашу команду, наших героїв. Прошу. Це дуже сміливі і дуже надзвичайні люди. Цей фільм не про режисера, не про монтажера, не про оператора. Цей фільм про всіх нас, про людей, про нашу з вами історію. І, Женя, а можна спросити, а чому ти там? От я не розумію. <laughs> Євген, прошу. Звісно. Бо кожна людина, котра добавила своїм талантом звучання цього фільму, камертон цього фільму, я вам дуже вдячний, без вас це неможливо.
Попри все на світі, їм ніколи не вдасться вкрасти наші мрії, вміння любити, вміння помічати красу. Навіть шкода тих людей, які цього не вміють.
Дивіться, друзі, я зняв випуск в день, а зараз дознімаю свої враження про фільм «Довга доба» Алана Бадоєва. Я не знаю, як це коментувати, тому що дуже боляче. Дуже боляче було дивитися. Я розумів, на яку прем'єру йду, і <laughs> хотілося б мені вам розповісти про Трінчер, як вона на мене зреагувала, про Могилевську, але це все настільки не має значення, настільки це все <laughs> сюр. Це історичний фільм. Я сидів в залі і абсолютно всі, от весь сеанс плакали. А увесь світ повинен побачити цей фільм, тому що цей біль, який пронизав усю стрічку, він Зрозуміло буде тільки нам, українцям. <laughs> Складно, друзі. Я думав так, я, мабуть, висплюсь, на наступний день дозніму і буде все спокійно. Ні, потрібно знімати на емоції, на тому надриві, який ти відчуваєш, який є зараз. <laughs> Складно дивитися в камеру. Цей фільм повинен побачити кожен українець і проаналізувати, згадати, подумати. Як вчасно вийшов цей фільм, адже ми з вами настільки роз'єднані з речами, хто краще, хто гірше, корупція ця. Ми забули про те, що ми люди. Ми забули. Це дуже важливо пам'ятати. І мова йде про наше виживання, про виживання нашої країни, нашої нації. І ми повинні бути об'єднані. І кожен українець повинен побачити цей фільм. Абсолютно кожен. Якби кожного місяця нам показували подібне, можливо б ми не забували, що таке війна. Можливо б ми об'єднувались і тримали ту єдність, яку мали від самого початку, від 24 лютого. А зараз багато хто, я дивлюсь по знайомим, там, по людям, кожен на своїй хвилі. Я розумію, це не можна засуджувати, але ми не маємо права впасти, ми не маємо права дозволити роз'єднатися всередині. А, боже мій, як складно. <laughs> Вибачте, я не можу, якщо я не зніму ось це так, як воно є, як я відчуваю, то в чому тоді моя чесність, в чому моя робота? І ми не маємо права впасти в пам'ять тих людей, які загинули, які віддали своє життя, захищаючи Україну. І те, як складно хлопцям там і дівчатам на передовій. Вийшли всі в сльозах після перегляду цього фільму. Знаєте, всі зібралися, весь шоу-бізнес, всі були такі гарні, причепурилися. І після показу фільму всі вийшли просто заплакані, самими звичайними людьми. Не було різниці, хто там Гордон, Могилевська, не знаю, Трінчер, Безпалов. Все це настільки не має значення.
Тому що зараз питання нашого майбутнього, нашого життя, нашого існування на карті. Я хочу попросити кожного, кожного глядача, який пересічного глядача, підписників постійних, кошенят наших. Сходіть, будь ласка, на перегляд цього фільму. Подивіться. Це історичний фільм. Алан Бадоєв увійде в історію. Я не здивуюся, якщо в наступному році цей фільм отримає Оскар. І це буде абсолютно заслуговано. Це буде чесно. Світ повинен побачити те, через що ми проходимо. Не було жодної історії у фільмі, де можна сказати, там ти видихнув, за тих не переживаєш, за тих переживаєш. Боляче було за усіх, абсолютно за усіх. Я не був під таким враженням, мабуть, ніколи. Мій низький уклін Алану Бадоєву, продакшену 1+1, партнерам цього фільму, усім, хто був долучений до створення даної стрічки. У нас можуть бути різні політичні погляди, у нас можуть бути різні сприйняття зірок, ситуації, але я пишаюся тим, що в нашій країні є люди, які здатні зафіксувати нашу історію, усьому цьому надати форму і показати світові, що таке Україна, що таке українці. Там була історія чоловіка, який виїжджав з сином з Київської області. І як загинув цього хлопчика тато. А потім цього хлопця, йому 28 років, росіяни розстріляли. Абсолютно кожна історія в цьому фільмі – це життя. У когось воно продовжилось, у когось воно перервалось. Я не знаю, що ще треба сказати. І чи потрібно. Ви зрозумієте мої емоції. Ви зрозумієте мої емоції, чому я настільки емоційно не можу себе стримати, коли ви переглянете цю стрічку. Там була історія про бабусю, яка відмовилася евакуюватись, яка залишилась помирати, і вона сказала, що в неї нічого не залишилось, ні речей, нічого. Їй немає сенсу виїздити. Вона вже підготувалася.
До того, як віддасть Богові душу. Малеча у фільмі, яка вже травмована. Хлопчик, який на початку фільму каже, що це моє перше відео во время війни. Хлопці на передовій. Я не знаю, як себе поводити правильно. Можливо, не потрібно такі емоції вивалювати на глядачів, але я коли почав цей канал і нашу з вами історію нашої спільноти, я собі пообіцяв бути чесним, бути таким, яким я є. І я не хочу приховувати свої емоції. Я закликаю вас, просто молю, подивіться цей фільм. Йдемо далі, повертаємось до інших тем обговорення в наших випусках. Невеличка пауза.
Усім привіт! Хочу звернутися до спільноти наших кошенят. Мене звати Юля. Зараз ми перебуваємо з сім'єю у Харкові, я мама в декреті. Десь 2 тижні тому, я, коли почались морози, я зрозуміла, що я хочу спробувати сама робити окопні свічки. Тим способом, яким мені порадили робити, виходить, потрібно багато парафіну. Так як я тільки почала їх робити, то першу партію парафіну я закупила сама. Я закупила парафін, знайшла банки, яких мені не вистачало, мені їх вислали там разом з парафіном. Також все інше, в мене є картон. В квартирі це робити, якщо чесно, не дуже реально. Я цим займаюся на балконі. Для цього я купила собі ще спеціальну плитку, піджала у своїх батьків чайник. Першу партію я вже майже закінчила. Із 30 кг парафіну вийшло десь 100-110 свічок. І я вже виклала збір і змогла замовити другу партію, але, якщо чесно, він йшов не дуже швидко, і я дуже хочу попросити вашої фінансової підтримки. Я викладу, скину свою банку, на яку я збираю кошти на парафін. Ну, в будь-якому разі я буду витрачати свої кошти, але було б дуже круто, якби окрім того, що я можу своїми силами <laughs> зібрати, скажімо так, ще до цього змогли б додатися ті кошти, які я зберу за допомогою нашої спільноти.
Букмекери прогнозують перемогу України на Євробаченні 2024. На цей час найвищі шанси на перемогу 19% пророкують саме Україні.
Далі йдуть Велика Британія 8%, Італія, Ісландія, Ізраїль, усіх по 6%. Цьогоріч Україну на Євробаченні, ви знаєте, хто представляє. Альона Альона, Джері Хейл з композицією «Тереза Марія». Скандал гучний, питань до голосування до сих пір багато. Я вже мовчу про виділених 11 мільйонів, які були використані, але наскільки доцільно, дуже багато питань до Володі Завадюка. І ми до сих пір не отримали чітких відповідей. Давайте розмірковувати дещо інакше. Говорять, Євробачення – це не політичний конкурс. Ну, звичайно, що це політичний конкурс. І звичайно, що Євробачення підлаштовується під зовнішню політику. Відповідно, якщо ми насправді переможемо, це означає, що в 2025 році Євробачення проведуть в Києві. А якщо Євробачення проведуть в Києві, це означає, що війна закінчилась. На яких умовах, що з цього буде, ніхто не знає. Але давайте бути об'єктивними. Другий раз, ну, буквально з невеличким відривом, коли ми виграли в 2022-му, і знову в 24-му перемагаємо. І знову проводимо конкурс в іншій країні, коли більшість країн взагалі відмовилися від участі через те, що бракує коштів. Тому що багато країн світу зараз взагалі готуються ледве не до Третьої світової. Розумієте? А тут Україна знову перемагає і, умовно кажучи, Британія знову бере на себе витрати і проводить конкурс в Лондоні, наприклад. Ні, цього не буде. Це нераціонально і недоцільно. А для самого Євробачення абсолютно іміджево і статусно було б провести Євровіжн вже в Києві, в Україні, яка змогла вистояти від такого скаженого агресора, сусіда. Тому, звичайно, для організаторів це чудова нагода. Це іміджева історія. Ось ми нарешті в Україну приїхали. Не знаю. Давайте поки що з такого ракурсу розглядати перемогу України, тому що інших аргументів в мене поки що в голові немає. По-іншому я от реально не сприймаю інформацію. Можливо, у вас є свої спостереження, свої думки, давайте обговоримо, діліться в коментарях. Це не відміняє факту того, що композиція класна. Ну, Тереза Марія я і скачав, слухаю. Є багато питань до лейблу Енко, до того, як саме перемогли Альона Альона, Джері Хейл. Сам нацвідбір, голосування, ще раз таки, Володимир Завадюк. Ну, ми ж розуміємо, що все не було прозоро, як це нам подають. Але пісня класна, пісня хітова. Тому не соромно на конкурсі за таку композицію. Давайте обговоримо. Думаю, тут думки різняться і хочеться почути якомога більше ваших відчуттів, вашого сприйняття.
А зараз ми поговоримо про Олену Кравець, яка зізналась, що не планує повертатися до 95-го кварталу. Взагалі це дикість. Ну, 95-й квартал – це ж дно дніщенське. Це просто на рівні, я не знаю, на рівні чого. І <laughs> щоб що? Почекайте, Кравець повернеться бруднити свою репутацію, заплямовувати її. В неї був чудовий тихий вечір, в неї взагалі все чудово. Паузи вже немає, я пішла. Як почався тихий вечір восени 22-го, то я вже й пішла. Я розуміла, що я не можу працювати і там, і там. Мене вже тягнуло на свою самостійну дорогу, на якусь таку, яку я сама собі прокладаю. Мені вже цього хотілося. Правильно, Олено, правильно, що ти не там. Тому що на сьогоднішній день 95-й квартал дорівнює вселенський сором. Оці кашеві, оці всі... Ой, не хочу. Просто мене коробить від однієї думки, від одної згадки оцих людей, задоволені життям пики, у яких нічого не змінилося під час війни. Молодець, що ти там не брудниш себе, але водночас теж приклала чимало зусиль до зросійщення українців. І це на совісті кожного з вас, хто це робив. А ось яка реакція глядачів в пабліку «Нормальні новини» на інтерв'ю Отоя для The Village Ukraine. Одні какашонці. Тому що Otoy не може зрозуміти одного. А, молодець, що ти включився в творчість, туди-сюди. Оце включаєш томний голос, поговоримо про творчість, про творче надбання, про творчі плани. І типу ти такий крутий чувак.
Привіт! Ми з The Village деколи бачимося як два старих друга і розмовляємо про життя, і потім з цього матеріал народжується. То я запрошую вас піти на сайт The Village і прочитати наше нове інтерв'ю про творчість, новий етап творчості, нові альбоми.
Але ж крутість виміряється зовсім не цим. І Otoy, як би він не намагався себе клеїти, що я такий крутий чувак, насправді Otoy хоче бути загальновідомим. Тобто робити комерційну музику, яку будуть наспівувати всією країною. Але він цього не визнає, тому що він такий у нас альтернативний чел. Ні. А музика, пардон, поки що дуже низько. Дуже не дотягує, як на мене, до комерції. І тому наступний етап не дякую. Я прям дистанційний кіберпіарник для Отоя. Тож не дякуй, зарплату не візьму, але візьми до уваги, що потрібно працювати над репертуаром. Такі у нас сьогодні новини та плітки. Я не прощаюсь, скажу до зустрічі у наступному випуску, які виходять кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги!